Всіх вітаю! Ви знаходитесь на каналі Бджоли і Stanislav. Я не так часто публікую повні відео, дуже багато роботи, так як я, скажімо, людина не, не, не надто досвідчена, тобто мені дуже багато потрібно часу для того, щоб робити там деякі, умовно, базові функції, тому не можу так часто записувати повноцінні відео. Але вирішив з вами поділитися от такою інформацією. В перший рік, коли я тільки почав займатися бджолами, роїння для мене це було просто смертельна ситуація. Я ловив купу роїв через те, що не міняв маток. Ну, тобто стандартні проблеми недосвідчених людей, які взагалі не розуміють, що робити з бджолами. А в тому році я ловив, напевно, роїв десять чи п'ятнадцять, облазив всі дерева, які були в нас навколо. Дуже сильно втомився від цього всього. У вас там невелика кількість бджіл. Ви виявили, ви виявили, що сім'я вже зайшла в ройовий стан. От вже в них є, наприклад, маточники, ви вже бачите їх, тобто вони вже їх тягнуть. Все, назад шляху немає. Я думав просто виламувати маточники, це не допомагає. Тобто я намагався, це дурня повна, вони їх будуть тягнути і тягнути. Тобто якщо вони захотіли в рій піти, вони будуть іти, і що б ти їм не робив. Метод у мене такий. Ніби в інтернеті про нього бачив, але вирішив своїми словами описати зі свого власного досвіду, так як я новачок, і думаю, що людям буде, ну, цікаво просто подивитися, тобто на практиці, як це використовується от такими недосвідченими пасічниками, як я. Спосіб дуже простий. Чому я кажу, що на промислових пасіках у вас не вийде це зробити? Бо потрібні вільні вулики. Мені пощастило, познаходив, зокрема, старіші вулики, поробив трохи нових, і тому у мене був, скажімо, матеріал для такої, для таких схем. В цілому в цьому році було два вулика, які намагалися зроїтися. Так, в більшості вже з матками попрацював, вчасно порозширював, ну тобто вже більш, скажімо, таку проводжу роботу змістовно. Але от було два вулика, які я проморгав, і вони от вирішили зроїтися. Цей метод. По-перше, вам не потрібно шукати матку. Для пасічників з маленьким досвідом це просто найкращий метод, бо мені, наприклад, матку до цих пір тяжко знайти. Я вже перешукав маток п'ятдесят, якщо не більше, за своє пасічництво, напевно більше, але все одно мені інколи буває дуже важко їх знайти. Так, в цьому методі матку шукати не потрібно. У вас є вулик, який має зроїтися. Бачите маточники. Що ви робите? Розділяєте розплід і в цілому рамки на три окремі вулики. В основному це виходить там по три-чотири рамки розплоду, коли як? То дві рамки, три розплоду. Тобто ділите, дивитесь по розплоду. Якщо ви бачите, що там тільки шість рамочок, розділили на дві. Якщо бачите, що там е, сім-вісім рамочок, розділяйте на три. сім рамок розплоду у нас у вулику є, так?
Ми беремо, лишаємо в самому от вулику, звідки збирається летіти рій, лишаємо там незапечатаний розплід, весь інший, тобто весь печатний розплод ми розкидаємо в два інших вулики, порожні, разом з бджолою. Тобто взяли три рамки, перенесли, взяли рамку меду, тобто у нас виходить такий відводок на чотири рамки. Робимо таких два відводки, тобто у нас вже вісім рамок, і лишаємо там, наприклад, чотири-п'ять рамок в основному вулику, з якої рій мав вилітати. Розділили ми їх на три таких відводки, виламуємо маточники. Бажано лишити взагалі тільки по одному гарному маточнику, через те, що якщо це ройові маточники, і двох маточників може вистачити для того, щоб вони вирішили зроїтися, по-перше. Тому один-два. Бажано лишайте один маточник, гарний, саме який вам подобається. От, щоб він був в хорошому місці більш-менш, щоб ви його не придавили. Тобто орієнтуйтеся вже самостійно, який вам подобається маточник, його лишайте. Так, далі. Проходить декілька днів, приходимо, дивимось, де почала сіяти матка. Вона сто відсотків буде сіяти, тому що матка там була, тому що вони просто збираються розроїтися. Ви шукаєте, знайти її буде набагато простіше, тому що бджоли набагато менше, ви можете її навіть знайти, можете навіть не шукати, просто ви зрозумієте, в якому вулику матка ця є, і зрозумієте, де вона зараз знаходиться. В основному вулику, де матка є, вони самостійно розгризають маточник, тому вам там навіть нічого не доведеться зробити, але на всякий випадок ліпше зламайте його. А в тих двох інших відводках вийдуть молоді ройові матки, вони розвинуться, можете їх підсилити розплодом. І до, наприклад, ось літнього взятку, тобто до соняшнику, якщо у вас там в основному період роїння це в нас весна, тобто якщо весною цей рій у вас такий стався, то у вас будуть потужні відводки, які розвинуться в сім'ї з молодими матками. Наступного року зможете вивести або там замовити маток не ройових, а хороших маток, і у вас вже відразу буде база, тобто з якої можна розвивати подальшому пасіку. Тобто такий процес розділяй і контролюй. Все дуже просто. Мені особисто дуже сподобалося через те, що це явно простіше, ніж лізти на десятиметровий якийсь дуб чи клен і намагатися звідти зняти роя. Якось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, буду намагатися знімати більше цікавого контенту. Фух, до нових зустрічей.